Вітаю всіх. Сьогодні ще є можливість міркувати над Словом Божим. Я думаю, що не один раз ви чули фразу «Я за тебе молюсь», я, ти в моїх молитвах. Я майже впевнений, що більшість людей в цьому залі казали самі таку фразу «Я за тебе молюсь». Але що конкретно мається на увазі? Що в тій молитві таке, ну, що людину би мало би зачепити і Бог би мав відповісти на цю молитву? На жаль, дуже часто ці молитви, ну, вони так, як бутафорські, да? Ну, тобто я молюсь, а потім ти через тижні три згадуєш, та нічого ти не молився. Крім того, що не було теми, ти просто навіть не згадував про людину. І дуже прикро, якщо так само в наш адрес це відбувається. Хтось каже, що молиться, але молитви нема. Сьогодні тема буде не про молитву, але ми візьмемо цю тему з молитви. Ми подивимося, як молиться апостол. І подивимося, про що він молиться. Ми подивимося, до чого він закликає прямо в своїй молитві. Я би сказав, що апостол Павло дуже піклувався про душі своїх людей або церков, яких він посіщав, яких він відвідував, з якими він працював, їм проповідував. Йому не було важливо, чи багаті вони, вони чи, чи навіть у них є війна, чи якийсь там голод може в тій країні. Його більше всього турбували їхні душі. Це так відрізняється від нас. Настільки відрізняється, що якщо зараз би любого з нас запитати, про що ти більше всього зараз переживаєш, то точно не про душу ми відповіли. Про душу свою, про душу своїх ближніх. Але якщо ми говоримо про Євангеліє, то Євангеліє найперше – це про спасіння душі. Взагалі це про спасіння, про шлях того, як Христос спасає людину. Апостол Павло дуже багато вчив єфесян. Ми ще досі в Єфесянах. Я майже впевнений, що більшість людей не пам'ятає минулі проповіді, я і сам собі їх нагадую. Ну, такий великий інтервал. Але Я би хотів сьогодні кінець третього розділу прочитати. І ця тема у мене так, як в голові, це як святі сходи, я їх назвав. Просто от сходинки або сходи. Тобто ти наступаєш один крок за кроком і стаєш більш святим. І от в цьому тексті ми побачимо, як апостол Павло молиться за єфесян, що він говорить Богові, за що він дуже гаряче склоняє свої коліна за них. І так, Єфесянам третій розділ з тринадцятого вірша. Наш, наші роздуми будуть з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, але з тринадцятого прочитаю. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляю, схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через Святого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені й засновані на любові, разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Думаю, що рідко хто з нас молиться такою молитвою один за одного. Щось приблизне, можливо, щоб Бог благословив, щоб Бог дав духовний зріст. Але я надіюсь, що ми, царапнувши ногтиком, когтиком своїм цей текст, ми хоч трошки доторкнемося до того, що таке дійсно глибина у Христі, і ми будемо вчитися, як це по сходинкам іти. І так, перша сходинка – це сила, яку дає нам Бог, оселившись в нас. Дивіться, шістнадцятий вірш. «Щоб за багатством своєї слави Він дав вам через Святого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині». Взагалі, християнство – це не про зовнішнє. От у нас в церкві дуже є, ну як, ну скажімо, в кожній церкві є щось своє популярне. Да? У нас дуже популярно, і слава Богу за це, скажімо так, зовнішнє служіння. Це, може, репцентр, може, євангелізація, можливо, якийсь відвіданий когось, комусь послужити, соціальне служіння. І це дуже добре. Але ви знаєте, що може бути з людиною, яка вважає себе віруючою, роблячи це все, як в кінці прийде до Христа, Христос скаже, я тебе ніколи не знав. Чому так? Тому що християнство, найперше, це про внутрішній мир. Це не про зовнішній мир. Ми дуже вміємо копіювати е, дії один одного. Ну, наприклад, я там в нашій сім'ї, наприклад, добре, коли миють посуду, посуд, да? Ну, і я так теж хочу бути добрим, помив посуд. Я теж записався в число хорошої людини, скажімо, в цій сім'ї, в цій родині. Або, наприклад, у нас в церкві, там, не знаю, копають городи бабусям. І я теж затисався в те число, хто копає, скажімо, святих копателей, і покопав, і все. І я в числі, скажімо так, хороших християн. Але Христос, коли прийшов, і той текст також каже про те, що, що Бог за багатством своєї слави Він дав вам через Святого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині. І Бог активно працює у нас всередині. Коли Бог оселяється в серці людині, Він робить свою роботу. І це обов'язково вильється назовні. Дуже часто чуєш аргументи, що віра без діл мертва, і це правда. Віра без діл мертва. Але найперше йде віра вперед. Христос оселяється в серці людини, починає там панувати, робить свою роботу. І як результат людина тоді робить дії. Не навпаки. Неможливо діями воскресити віру в собі, в собі. Неможливо зростити себе духовно якимись діями. Лиш коли Христос Духом Святим працює там, лиш тоді ті дії будуть дійсно ті дії, які Батько приймає як святі, як ті, що Він хоче бачити. Ми часто говоримо про Христа, треба рости в ньому, треба якось до Нього частіше йти, бігти до Нього. Але що означає фраза, щоби Христу оселитися в серці нашому? Ну він і так там. От якщо ми читаємо з першого вірша, то там з першого розділу там буде сказано такі слова, що е, я почув про вашу віру, а значить я знаю, що Дух Святий поклав свою печатку на вас. Тобто апостол Павло звертається до віруючих людей, таких як ми з вами, і каже, я вже знаю, що ви віруючі, але я молюся, щоб Христос оселився в серці вашому. Знаєте, як це більшість коментаторів, і в принципі я з цим згодний, як вони це описують, як, щоб було просто для нас зрозуміло. Вони так кажуть, що якщо ми в когось в гостях, да, поїхали десь в інше місто, або до нас гості приїхали, дуже гарно посиділи, поїли, поспали, душ прийняли і поїхали. Да? Надіюсь, поклали все на місце, але ми там не господарі. Ми там просто гості. Ми прийшли і пішли, і поїхали. Що означає фраза, щоб Христос оселився в серці нашому і панував? Це означає, що Він там володар.
От коли в мене в моїй хаті, я хочу покласти кухню таку, яку я хочу. Посуд розкласти так, як я хочу, щоб смітник був такий, як я хочу, і там, де я хочу. От таким чином Христос, приходячи в наше життя, Він хоче все розкласти так, як Він хоче. До кінця в нашому житті, не залишивши, не оминувши ніякої комори нашої душі, не пройшовши десь закутків нашої душі. Він хоче панувати в нашому серці. І Він не лише хоче, Дух Святий над цим активно працює, щоб Христос запанував над всім нашим життям. Давайте це просто практично. Христос хоче, щоб я виховував дітей так, як Він хоче. Щоб я відвідував церкву так, як Він хоче. Щоб я відносився до пастора, служителів, братів, сестер і не братів, просто людей пересічних, так, як Він хоче. І кожна з цих, скажімо, ніж або точок нашого життя, Він там буде панувати. І будьте певні, якщо ви дитина Божа, Дух Святий над цим працює і буде працювати, щоб Христос повністю оселився в нашому серці. Для тих людей, хто думає, що я можу, ну, скажімо так, торгуватися з Богом, одне з двох, або вони не розуміють зовсім віри, або вони зовсім не віруючі. Того, що покірність Христу і прийняття смиренно Його волі – це одна з рис віруючої людини. І так, для того, щоб жити і мати силу проходити життя наше, Христос нам, або Павло тут не молиться для того, щоб Бог забрав у Єфесян всі проблеми. У нас дуже часто таке хибне уявлення про віру і надію на Бога. Ми надіємось на що? Що війна закінчиться. Ну правда ж, надіємося, я теж цього хочу. Надіюсь, що роботу кращу знайду або зарплату. Роботи вже є багато, зарплату знайду, на кінець ми з нею зустрінемось. Надіюсь на, не знаю, на те, що діти завжди будуть слухняні. І ми свою надію в житті покладаємо на щось, на щось, що, ну, воно примарне, воно раз і пройшло. Так, як і наше життя проходить швиденько. Але Бог хоче, щоб наша надія була на Нього, на вічного Бога, який веде в нас в небеса і який дає нам сили проходити всі-всі-всі етапи нашого життя. Складні, легкі, багато грошей, мало грошей, хороші умови, хороше здоров'я, погане здоров'я. Основне, що Бог хоче в нас вироб, видобути, вишкребати, зробити печатку, щоб ми покладались на Нього в нашому спасінні, що Він нас міняє всередині.
Це перше, над якою, яку роботу звершає Дух Святий над нами. Не нагодувати нас хлібом. Так, звичайно, це добре, коли ми можемо поділитися своїм майном, когось нагодувати, да. Але перше, чого хоче Христос, примирити нас з Батьком. Якщо ми не в мирі, якщо ти, дорога душа, не в мирі з Батьком Небесним, тобі нічого не допоможе. Ні гроші, ні сім'я, ні мир в країні, ні Трамп, ні, ні Зеленський, ну ніхто. Мир з Богом, Батьком Небесним дає лише Христос. І лише Він, як посередник, ми можемо через нього прийти до Батька Небесного. Добре, це одна сходинка, це сила у Христі, ми маємо це усвідомити. Друга сходинка – це любов. Я думаю, ви чули дуже багато проповідей, порад різних, скажімо, висловів таких крилатих про любов. Але апостол Павло, коли молиться, він каже такі, ну, досить прості речі і досить, скажімо так, складні нам для виконання. сімнадцятий вірш. «Щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені й засновані на любові. Разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина». Христос, Бог вчить нас, і Павло молиться за те, щоби ми в любові були укорінені. Любов – це і є прояв того, що Христос спас нас. Якщо я спасенна людина і кажу, я християнин, в мене буде любов. Рано чи пізно. Звісно, так, звичайно, ми на цьому шляху дуже багато помилок робимо. У своїй родині, в своїй сім'ї, чоловік з дружиною, батьки з дітьми, в церкві. Але якщо Христос панує, якщо Він займає все твоє серце, в тебе буде любов. Інакше, можна сказати, значить Він не панує в тебе серце, в, те, в твоєму серці. Ти не даєш йому місця, ти не розумієш, ти не молишся про це, ти не рухаєшся в тому напрямку. Того Христос і каже такі слова: всі будуть знати, що ви мої учні. Чого? Бо ви класно проповідуєте, гарно співаєте? Ні. Бо ви маєте любов між, один між одним. Оце така риса і така чеснота віруючих людей, яку теж ми інколи імітуємо. Мені подобається в Римлянах дванадцятому розділу, по-моєму, дев'ятий вірш, якщо я не помиляюсь. Там так цікаво сказано, правда, в моїй, в моїй Біблії українській трошки воно змазано, а в російській там буде так, тут в мене любов нелицемірна просто, тире і нелицемірна. А в російській так цікаво сказано, що любов да буде непритворна. О.
От е, я не знаю точно, як воно в оригіналі, але от оцей текст мені якось так підштовхує до роздумів. Ми часто імітуємо любов. Ми часто, як скажемо, стаємо на сторону любові, на сторону, на світлу сторону добра, так скажемо. Але ми ж бачимо один одного. І коли нас щиро не люблять, ми це відчуваємо. Особливо чоловік з дружиною. Я свою дружину обманути ніяк не можу. Я намагаюся інколи. <laughs> Але я не можу. Вона знає, що зараз це не любов, це щось, якісь маневри. Ну, кажу на тому прикладі, який, ну, найближчий до мене, який читає мене як це, як <laughs> детектор брехні. До чого закликає нас цей текст? Якщо ти ростеш духовно, якщо ти дозволяєш силі Божій працювати в тобі, то це означає, що ти будеш рости і в любові. Згадайте тих людей, кому, кого вас, вам тяжко любити. От просто згадайте отак в голові, не треба кричати ім'я, ми, це ваше особисте. Дійсно, ти дивишся, от я вам розкажу, я вже розповідав якось на благословіннях, у мене було таке, от на моєму шляху, я коли якби ріс у Господі, у мене було таке, я, от є людина, і просто присутність цієї людини мене, ну, я, я не можу з нею, я не хочу з нею, я не, не хочу, я не хочу її любити. Я знаю в серці, Христос каже, люби, а я не хочу. І я боровся з цим, ну, напевно, роки два. І, ми, і я не міг втікти, того, що ми разом пересікаємося постійно. От оце складно. Коли ти раз і поїхав додому, да, а коли ти живеш під одним дахом, що робити? Одне з двох, або ти здашся під тиском своєї плотяки і скажеш все, що ти думаєш. Або ти здашся під, в смиренні перед Богом і скажеш, Боже, навчи мене, я не можу. От того, того християнське життя – це надприродне життя. Того імітувати християнське життя – це найгірше, що можна придумати в житті. Чого? Того, що любити любов'ю агапе, як часто бувають кажуть, да, любов, любов'ю, яка безумовна. Я просто люблю того, що Христос тебе любить. Це надприродне. Ніхто з нас це не може робити. І лише коли Дух Святий оселяється в нас, Він дає силу так любити. І це є сходинка, де ми ростемо. І Павло молиться, каже, я молюсь, щоб Христос оселився, запанував у вас в серці. І я молюся, щоб ваша любов була теж безмірна, щоб ви разом один одного любили. Я би хотів прочитати, Джон Стотт, такий був коментатор, дуже цікавий. Ви знаєте, ми часто, як У футболістів там команда грає, там не може бути соло-ігрок. Він не може сам виграти ігру, йому треба команда. Навіть якщо він безмежно класний гравець, йому все одно вся команда потрібна. Воротар, захисники, нападаючі, напівнападаючі. Отак буває інколи в церкві, от просто від, від Бога дано людині. Він такий харизматичний, класно проповідує, класно співає, з усіма дружить, але він не може бути сам. І він сам не є церква. І ніхто з нас не є церква. Всі разом ми церква, а окремо ми так окремо десь. І от цьому Павло каже, дивіться, зараз звернемося до тексту. Разом з усіма святими, вісімнадцятий вірш. Разом з усіма святими, не по окремості, не Філадельфія, пуп землі. Я люблю нашу церкву, просто це спеціально малюю картинку, яка, да, ми не пуп землі, є другі церкви. І їх багато, як виявилось в цьому світі. Англомовні, німецькомовні і так далі. Їх багато. А от разом з усіма, от коли ти пересікаєшся з людьми, які вірять в Євангеліє, ти бачиш, це, це твій. Як цей Мауглі кричав, ми з тобою одної крові. Да? Ти, це ми одної Христової крові. Я хочу прочитати цитату Стота. Щоб зрозуміти величину любові Христової, додає Павло, потрібно бути в гармонії з усіма святими. Християнин-одинак може дізнатися щось про любов Ісуса, але його розуміння буде обмеженим через обмеженість його особистого досвіду. І тільки зібравшись разом, народ Божий здатний зрозуміти всю його любов. Всі святі, євреї і язичники, чоловіки і жінки, молоді і старі, чорні і білі, різні люди і різні долі. Але навіть зрозумівши величину Божої любові в тій мірі, в якій нам дозволить наш розум, ми не зможемо до кінця пізнати її у своєму житті. Ця любов занадто широка, довга, глибока і висока, навіть для розуміння всіма святими разом узятими. Вона перевершує розум. Павло вже використовував слово «перевершує» і тепер робить його епітетом слово «любов». Любов Христа також непізнавана, як незбагненні Його багатства. Я впевнений, що ціла вічність пройде в дослідженні Його невичерпних багатств, благодаті і любові. Навіть якщо ми разом всі пізнаємо, що таке любов Христова, то це буде недостатньо, недостатньо, щоб до кінця її усвідомити. І це є третій крок, третя сходинка знання або пізнання Божої любові, Христової любові. Тут у нас є відносини між собою, але кожен в окремості пізнає, або от, от ми кожен маємо свої особисті відносини з Христом, і ми поступово пізнаємо Його любов.
І апостол Павло за це молиться. Разом з усіма святими, щоб ви змогли зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина. Дуже багато коментарів на цю тему є. Я так почитав. Один з коментарів навіть, як це, святий жарт, чи святе якесь. Ну, в общем, він так названий, якби дехто собі припускав таку картину. Вона цікава і, можливо, в якійсь мірі ми можемо так міркувати по-дитячому, що Христова, скажімо, от глибина, да, що це хрест, який в землю вбитий, що він аж там до преісподні може грішника дістати, що вертикальна вверх частина Христа, це він нас веде в небеса, що ну, довжина і ширина, що він огортає весь світ своєю любов'ю. Ну, це така, скажімо, метафорична якась така польот фантазії, але дійсно, коли ми кожен в окремості пізнаємо любов Христа, ми можемо побачити, як Христос спустився на глибину нашого стану. Нашого стану там, де ми були. І як Христос спускається зараз на глибину вашого стану. Там, де ви є зараз духовно або бездуховно, Христос з вами рядом. Він поряд для того, щоб звільнити від гріховної залежності, від гріха і повністю. Для того, щоб стати паном вам, для того, щоб огорнути вас своєю любов'ю, своїм прощенням і дати вам свою праведність. Можливо, ви згадаєте, як це було раніше, де ви були, і, де, і ви подумаєте, де ви були, якби не Божа любов. Давайте подумаємо про висоту, да, про... А Христос каже, ви вже посаджені на небесах. Ми це читали в першому розділі Єфесян. Тобто, у нас подвійне громадянство. Ми ногами тут топаємо, а Христос каже, а ти там вже громадянин. Подивись в свій духовний паспорт. І тоді стає все на свої місця. Відкрий свій духовний паспорт, біблійний паспорт, подивись, хто ти в мені. І тоді зовсім друге життя буде. І оце Христос нас навчає, щоб ми, приходячи до Нього, могли побачити Його глибину, довжину, ширину, Його любові до нас. І саме цікаво, що ми це робимо разом. По окремості ми можемо багато дров наламати. Церква тим і відрізняється, що ми це робимо разом. Ну і, напевно, наостанок. І пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Бог хоче, щоб ми жили повною чашею життя.
Христос для цього і прийшов. І Дух Святий для цього працює. Ми бачимо, що вся Трійця працює над нашим станом душі, для того, щоб відбувались внутрішні процеси, які будуть виходити назовні. Неможливо. От Христос каже в Матфія, да, Нагорна проповідь, Він каже, що ви світло світу, ви сіль землі. Він не каже, що ви можете бути. Він не каже, ви станете. Можливо, колись станете. А може бути, ні. Він каже, якщо ти мій, ти світло для світу. Хотілося б просто, щоб наші думки обернулися від наших проблем повсякденних, вони важливі. Зарплати, учоби, навчання, війна, прикрі якісь обставини. Когось ми втратили, да, з ближніх. От нещодавно поховали хлопця з школи, де я вчився. Молодий він, десь на років шість молодший мене, на фронті загинув. Ці обставини, вони нас вибивають з колії. Але якщо Христос панує в твоєму серці, ти дійдеш туди, куди Він тебе веде. І ти пройдеш все. Крім того, твоє серце буде сповнене любов'ю до церкви, до твоїх ближніх, а найперше до твого Батька Небесного. І по цим сходинкам нам треба крокувати кожного дня, нагадувати свої, собі Євангеліє, що Євангеліє – це не про вирішення всіх наших проблем, а Євангеліє – це про вирішення головної нашої проблеми – розділення наше з нашим Богом. Нехай Бог благословить кожного з нас. Амінь. Давайте помолимося, подякуємо Богу за спасіння.
Зміцнятися у вірі і багатіти в любові. Допоможи нам в цьому. Амінь.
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 Амінь. Великий премудрый Господь, благодарны за то, что Ты в нашей жизни. Керуй нами, Господи, для славы Твоей. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Отче, дякую Тобі за Сина Твого, який вмер на хресті за нас, який нас купив для Тебе, який, Господь, віддав своє життя для того, щоб ми мали повне прощення. Дякую Тобі за праведність в Сині Твоєму. І дякую Тобі за церкву, Господь, те, що ми всі разом, ідучи в небеса, можемо бачити глибину і широту Твоєї любові, як Ти всіх огортаєш своєю рукою і кажеш: Ти мій. Дякую Тобі, Господь, благослови, щоб ще більша кількість людей почули цей заклик, прийди до мене і відчули Твою роботу в своєму житті. Нехай Твоє ім'я буде прославлене. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.